Я обожнюю Туреччину. <laughs> Щойно дідусь, який тут поруч з кафе, де ми сидимо і п'ємо чай, прибіг і приніс мені кукурудзу. <laughs> Це прекрасно. Кожен другий турок нам бажає щасливої дороги. Насправді це, це одна з моїх, із наших найулюбленіших країн, це Туреччина. Як ви правильно зрозуміли, ми вже тут. Ця країна, яка покорила наші серця ще чотири роки тому, коли ми вперше з двоколісними хроніками їхали сюди до Туреччини, до Туреччини і тут подорожували. І це якось так було дуже особливо сьогодні їхати тими самими дорогами, згадуючи певні місця, якими ми вже проїжджали. Була навіть одна гірка, яку ми точно з Володією згадали, бо саме тоді, чотири роки тому, ми теж швидко спускалися, а потім був довгий і нудний підйом. Але це якось так дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре. Зараз ми в місті, першому місті, яке за сорок один кілометр від а, болгарсько-турецького кордону, забула назву. Але факт того, що ми теж тут були чотири роки тому, і це фантастика. Ну а наостанок вчора Болгарія нам подарувала фантастичний фольклор у місті Малко Тирново. Це останнє містечко чи місто, містечко, напевно, в Болгарії за дев'ять кілометрів від кордону. Ура! Ми маємо тепер болгарський фольклор, і ви зможете його за якусь мить послухати і почути, і насолодитись так само, як ми вчора насолодилися. Ну а зараз Туреччина! Ми щасливі, що ми з тобою. М? М.
Ой, не дойне гізда воде войче шуми гора на росен мериса. И полето на царен трендафил дали се е росена тразлисна.
Excuse me. Uh, can you give a couple of tea to this uh, man?
То високо фъркате и на широко гледате през Варна ще минете ли.